480 пероральних вакцин проти сказу розповсюдили на понад 19 тисяч квадратних кілометрів території області. Розкладання приманок відбувається під контролем ветеринарних фахівців Держпродспоживслужби. Про вакцину розповів Сергій Ковбасюк.
Вже четвертий день розкладання пероральної вакцини, вона має отакий вигляд. Це м'ясо-кісткове борошно спресоване, і всередині знаходиться вакцина. Ослаблена вакцина, яка при прокушуванні, коли тварина прокушує, потрапляючи на слизову оболонку ротової порожнини, призводить до того, що в тварини виробляється імунітет. На 21-й день тварина буде вже несприятлива до захворювання на сказ. Дана вакцина є безпечна для людей, для тварин. Не хворіють, якщо там молода тварина прокусе, також не хворіє. І таких вакцин ми отримали 99 998 доз, які на протязі 5 днів розкладаються на території Олександрійського району. Щодня зранку з'їжджаються групи з усіх громад, отримують вакцину і далі розвозять по бригадах. У нас працює 56 бригад.
Мало розкласти вакцини, треба ще проконтролювати, чи їх з'їли.
На місці це буде у нас контрольна точка, де ми будемо контролювати поїдаємось. Тобто, як тварини з'їдають цю вакцину, чи принадилось дила вакцина тварин, чи ні. Контрольний огляд проводиться на 4, 8, 15 день. І після цього, через місяць після проведення, ну, після останнього дня, проводиться діагностичний відстріл. В даній вакцині є маркер, який залишається на все життя в тварини в зубах. І вона не може позбутися вже цього маркера. І в випадку, якщо буде проведено такий відстріл, ми направляємо матеріали до лабораторій, вони досліджують, визначають титр антитіл, тобто наскільки тварина, наскільки сильний імунітет у даної тварини, і визначають, чи їла тварина дану приманку.
Поцікавилися, скільки таких контрольних ділянок і яка ефективність.
Получається, контрольних ділянок у нас 4 об'єднаних райони в один, тобто на кожному колишньому району є контрольна ділянка, де проходить, вона одна йде на район, де проходить чітка по поїданню вакцини. З досвіду по минулому році особисто я ходила, перевіряла ці приманки, то поїдання, ну, відсотків 80, це 100%, ну, поїдаються, 80% приманок з'їдаються.
Проблема сказу на Олександрійщині, як і по всій Україні, доволі гостра.
Ситуація воєнного стану Ми зрозуміли, що міграція диких хижих, та й не тільки хижих, а й тих звірів, які покинули свої домівки, хазяїни поїхали, а звірі залишилися. Вони почали мігрувати в більш спокійніші зони. Тому ми бачимо, що міграція велика, і дикі звірі і хижі заходять в населені пункти в надії знайти поживні якісь речовини. Тому і потрібно цей процес контролювати методом вакцинування. Іншого способу поки що немає. Ми не можемо проколоти звірів, які живуть в заліснених територіях, яких дуже багато у нас в ОТГ. Є заліснені території, на яких люди не впливають. Там можуть жити тільки дикі звірі і свійські, які покинули домівки.
Третій рік не відбувається відстріл диких м'ясоїдних тварин через заборону полювання, а кількість пероральних вакцин, що розклали минулого року, була замалою.
Дана операція з розкладання проводиться з 2018 року. До 2022 року це проводилося методом авіаційним, тобто розкидалися такі брикети літаком, там стоїть спеціальне обладнання з GPS-координатами, і через кожні 250 метрів скидався один такий брикетик. На даний час, з початком військових дій, нападу агресора на Україну, здійснюється розкладання вручну. В минулому році у нас проводилося лише 10% території, в цьому році у нас 100% розкладається вся територія. Взагалі воно має проводитися двічі на рік, це восени і навесні. В даний час ми проводимо восени, проведеться, планується, що буде дозвіл на відстріл і визначимо ефективність.
З досвіду європейських країн 5 років безперебійної кампанії вакцинації може подолати хворобу.